Була собі дівчинка, яка хотіла дуже темно-синій колір, а її пофарбували чорно-синьою фарбою. Тож зараз будемо все це виправляти. І першим етапом у нас буде обов'язково кисла змивка. Наносимо кислу змивку тонкими прядками, обов'язково під тепло, з прогріванням і доволі довгим часом витримки, для того, щоб отримати ось такий результат після. Кисла змивка попрацювала добре, але цього все ще недостатньо, щоб зробити якісно темно-синій колір волосся. Тож я викликала собі допомогу, мою подругу та колориста Вероніку, бо нам потрібно було профарбувати довге волосся в обмежений час. Ми спочатку робимо висвітлення волосся, а потім тонування з нейтралізацією для того, щоб зверху покласти темно-синій і він не вимився в бруд. Тут у нас залишились трошки фарби, і ми додали її на кінчики Вероніці, бо ну що ще робити колористам? А тут ми нарешті вже наносимо нашу темно-синю фарбу. Я танцюю ритуальний танець завершення роботи, і ми дивимось результат. А ви пишіть, будь ласка, як вам таке фарбування і як ви думаєте, скільки по часу воно тривало?